Обновочка у мене у парку моїх металодетекторів. Побачив монетку, схожу на динарія. Ось він. Дивіться, друзі, який фокус-покус. З грудочки, як гарно показалося. Знову мене радує римчачок, я думаю. Він, голубчик, він. Хороший гучний сигнал. Царська монетка. А найважливіше в нашому хобі, найважливіше, що впливає на результат, на результативний коп. Друзі, всім привіт! Сьогодні я з новим приладом Деус два. Обновочка у мене у парку моїх металодетекторів. Він же у мене близько півроку, але були обставини, які не дозволяли мені його добре протестити. Було декілька виходів по годинці, які не принесли нічого такого цікавого. Був наконечник один. Ну, а денаріїв не було. Сьогодні в цього чувака завдання знайти денарія. І хочу показати свої налаштунки не з метою, щоб вас навчити, а з метою, щоб запитати поради, що я зробив вірно, що невірно, оскільки, скажімо так, в налаштунках ще не петраю. Отже, програма третя, чутлива. Далі, що я дискримінацію, ну, я можу і або нуль, або мінус. Ну, на цьому полі поставлю одиничку для кращої стабільності роботи прилада. Ось тут, можливо, хтось підкаже, яке має бути краще значення. Тут, мабуть, нуль. Мітки. Мітки я забрав. Тони, всі тони. Далі чутливість дев'яносто п'ять, так в мене було на моїх попередніх деусах по Ч К. Тут така сорокова частота. Ось цей показник я не дуже знаю, який має бути. Підказуйте, швидкість два і п'ять. Якби виходжував, то ставив би один, два. Оскільки я зараз більше в такій розвідці, експериментальний такий захід, то ставлю два і п'ять, щоб швидко ходити. Звуковий відгук. Ну, коротше, ґрунт, від, відлаштував ґрунт і поставив е, відстежування. Вірно я зробив чи ні? Напишіть. Ну, в принципі, ось це, що я, наскільки я розумію, тут більше немає таких ось таких налаштунків. Отже, будемо пробувати ходити. У мене міняється все, окрім моєї незмінної лопати, яка вже пережила Євроаську. З дві тисячі одинадцятого року у мене була Євроаська.
Далі з дві тисячі шістнадцятого Деус один. Далі десь у двадцятих роках я взяв Деус один версія Light з білою котушкою. І ось нещодавно, десь півроку, як прикупив собі цього Деус два. Буду пробувати щось шукати. Сьогодні завдання мінімум знайти денарія, відкрити рахунок цього прилада, щоб він вже не просто стояв, а вже мав на своєму рахунку динарика. Буду по ходу вам... О! Буду по ходу вам знімати ось такі моменти. Коли будуть хороші чіткі сигнали, буду їх викопувати в онлайні. На цьому полі сигналів дуже мало. Ось, ось таке чудо попалося. Но ми не здаємося і шукаємо динарія. Так. Було ще фольга. Декілька чорних. Так, у нас тут вісімдесят чотири. Сигнал ще непоганий. Тому зараз будемо разом дивитися, що я тут викопав. Це що таке? Що це таке взагалі? Це не монетка. Це, мабуть, від годинника. Так чи ні? Хто знає. Схоже на деталюху від годинника. Ну, інтрига була, була. Близько годинки походив, сигналами туго щось. Хоча минулого разу, коли тут ходив Деус Light з блондинкою, знайшов два динарика десь за годинки півтори, може дві. Звісно, це нічого не значить. Просто, просто треба на нього вийти, на того динарія. Тут, тут можна і з Аською ходити катушкою а-ля руль від КамАЗа, і вона також буде нормально бомбити ті динарії. Просто сьогодні я ще на свого динарика не вийшов. Хоча, чесно кажучи, Деус Light з блондинкою це було найкраще в моєму житті серед металошукачів, з якими я мав можливість ходити. Ну, перше, це тому, що він надзвичайно легкий, мабуть, самий легкий прилад зі всіх, які є. А для мене це дуже важливо, оскільки я його, в принципі, взяв, тому що він найлегший. Є деякі нюанси, я втомлююсь, навіть ось цей прилад для мене важкий. Я от вже походив годинку, мені вже важко.
Деякі моменти ми пропустимо. Отже, найбільший плюс Deus Lite з блондинкою — це його вага, з якою можуть ходити жінки, діти, чоловіки, які не можуть ходити з важкими приладами. Та наступний плюс — це його надзвичайна чутливість. Просто він такий цепкий, якщо він цепляє щось дрібненьке, то він же його не відпустить. Буває, що прилад, наче й був сигнал, викопав, він десь пропав. З блондинкою таке дуже рідко буває, дуже. Якщо він вже щось занюхав, все, він же, ти його знайдеш по-любому, ту дрібноту. А така дрібнота, ну я не знаю, ніякий прилад такі дрібненькі частинки не знаходить, як, як біла катушка. Ну, відповідно, тому вона таке в неї і призначення, вона високочастотна, сама маленька, як снайперка. В хороших, правильних руках вона просто показує чудо. Чудеса показує. Перший шматочок спинки фібули. От я ходив і думав, що мене бентежило. Те, що я не можу знайти металопластики. Ось це найбільше мене лякає. Блондинка давно би понаходила цілу жменю фібул. Сонечко вже зайшло, а я динарика ще не знайшов. Но знайшов ключ. Ось такий великий ключ рожковий. Хоч щось. Так думаю, двадцять сім тридцять, щось таке. Умикаю світло. І здається, щось я знайшов. Щось знайшов, ну це, мабуть, радянська монета або царик. Щось велике. Да. Нема сьогодні денаріїв, на жаль. Крокодил не ловиться, не росте кокос. Навіть не копав. Лише котушку розгорнув і побачив, побачив монетку, схожу на динарія. Ось він. Це у нас, друзі, день другий. Вчора я ходив до ночі, нічого цікавого не знайшов і був дуже розчарований. Сьогодні також ходжу близько години і вже починаю говорити матюки відносно ось цього прилада. Ну, поки що ссилаюся на те, що я... О, то це таке динарик. Це динарик, друзі. Зараз будемо його разом відкривати.
Поки що думаю, що причина в тому, ну, я себе так заспокоюю, що я ще не розібрався з налаштунками, не звик до нього, туди-сюди. Хоча місце хороше, як я вже говорив, тут Deus Light я швиденько два динарика, два динарика смикнув, декілька фібул, тобто я не приїхав на якесь вибите поле, де тут динариків немає, все тут є. Ну, поки не вражений, м'яко кажучи, не вражений. Надіюся, що ви мені підкажете по налаштунках, як ним краще ходити, що я роблю не так, но особливо не ахті. Я не жалкую, що прикупив собі цього прилада. Но, чесно скажу, що покладав на нього більші надії. Найбільше моє кохання — це Deus Light з блондинкою, а з цим любові поки що немає. Так, ну давайте, друзі, будемо дивитися, що там. Ой, а тут якась бракована монетка, чи що. То, що динарик по-любому, срібло, но буду терти, не жалко. Бачу, що щось з цією монеткою не те, тому не жалую тру. Так, я бачу місяць, це, походу, Адріанчик. Блін, ще й такий гарний динарик. Блін, і, мабуть, портрет з якимось пошкодженням. Ай-яй-яй-яй-яй. Що це так сьогодні? Ні, це не Адріан. Це я, я зрозумів, що це за динарик. Це Фаустіна, от діва Фаустіна, Фаустіна молодша друга. Я знаходив такого. Я такого знаходив на сільських городах, де немає черняхів. Просто втрата тих е, часів. Там е, на городах попадаються боратинки. І на хатині середньовіччя я знайшов був такого динарика в гарному стані. Постараюся прикріпити фото. Ех, блін, як шкода, подивіться. Це може бути брак того часу. Помию, покажу. Брак того часу. Щось попало, коли е, чеканили цю монету, і получився такий брак. Або вдарило якимись дисками, плугами. Ну то, що реверс шикарнючий. Перший динарик цього прилада, ось він. Ось, друзі, перший динарик цього прилада. Буду ходити далі, і якщо моє враження про нього зміниться, я вас буду тримати в курсі. Поки що, м'яко кажучи, не вражений. Но динарик також І порадував, і засмутив. Взагалі, по моїх спостереженнях, мушу відмітити, що більшість копарів занадто велику роль ставлять моделі прилада. В нашому хобі, друзі, я вже втомився повторювати. Ви можете бути зі мною не згідні, але мій п'ятнадцятилітній досвід пошуку з металошукачем та ще більше двадцяти років пошуку візуально говорить мені про те, що металошукач, його модель, у результативності в пошуку займає десь п'яте місце. Важливість моделі металошукача. На першому місці завжди займає поле, саме місце для пошуку, де ви будете його проводити. Якщо поле хороше, я в дитинстві на хорошому полі знаходив візуально римські монети, коли в мене не було металошукача. Навіть якби в мене була Аська сто п'ятдесят, я би там просто чудо робив би нею. Я би знаходив і ауреуси, і сотні динарів піднімав. Все залежить від місця пошуку. Це номер один. Запам'ятайте собі. На другому місці це особистий фарт пошуківця. Якщо ви думаєте, що це все фантастика, дурнички і ніякого фарту немає, ну можете не вірити, просто якщо покопаєте багато років, то ви стикнетеся з великою кількістю різної чортівні, з різними незрозумілими явищами, коли е, різним людям по-різному щастить, новачкам везе. Це не, не вигадка, це є така правда. Отже, друге місце – це фарт, особистий фарт пошуківця. Третє – це те, як ви себе поводите на полі. Якщо ви спортсмен, спринтер, любите бігати, займатися спортом, ну то займайтеся краще спортом. Пошук – це не для вас. Також на третьому місці поведінка пошуківця, це також мається на увазі, як ви махаєте приладом. Якщо ви ось отако махаєте, ось так, і ви не думаєте, це дуже багато хто так махає, або ви ходите пів метра над землею, ну то це дуже добре, що ви є такі хороші друзі, збирайте метал, забирайте пеніцилін, ви це будете все знаходити, ну нічого кращого у вас не буде попадатися. Рижика ви не знайдете, повірте мені. Хоча ні, я бачив одного, бачив одного коника, який ось так пів метра аською, і він бігає по полі і піднімає рижики. Ну я не знаю, це там в нього просто фарт якогось сотого рівня. Є такі люди, один мені такий попадався. А в основному, який би ви прилад не взяли, якщо ви не вмієте себе поводити на полі, у вас знахідок не буде. Далі, четверте місце – це уміння налаштувати сам прилад.
І на п'ятому місці вже йде модель прилада. Тому, друзі, не бігайте фанатично в пошуках якоїсь супермоделі прилада, яка буде вам приносити самі кращі знахідки. Працюйте над пунктом номер один, шукайте місця. А там ви можете і аською, аською хлопці, які вже багато років ходять, вивчили ці прилади, повірте, знаходять все. Вам навіть деусів не треба чи якихось там крутих майнлабів. Вам вистачить і нормальної аськи, якщо ви маєте хороше поле. Якщо поля нема хорошого, то шукайте. На Поділлі в кожному селі, в кожному селі є черняхи. Одні, двоє. Не рідкість, коли три-чотири, навіть п'ять поселень в одному на території полів одного села. Тому е, басні про те, що все вибито, я не хочу навіть слухати. Є місця, їх просто треба шукати. Ніхто за вас е, їх не знайде. Ніхто, якщо ви думаєте, що вас хтось за ручку приведе на поле, дасть вам прилад, скаже, от то копай динарика. Ну таких не буває напарників, розумієте? Пробуйте трішки самі щось шукати. І замість того, щоб напрошуватись з кимось поїхати, сядьте, ну, спаліть декілька баків бензину в своєму авто, обходіть сотні тисячі кілометрів по ось таких горбочках. Бачите, горбочки. Пошукайте самі, і ви знайдете місця, які навіть не, не сильно і вибиті. Тому все є, просто треба трішки витратитися часу, сил, грошей, щоб щось знайти. Потратити на розвідки багато тисяч гривень, потратити на, е, на могоричі також трактористам, фермерам, щоб вони вам зателефонували, коли поле з, з, оброблять, задискують там чи зорять. Також з місцевими жителями, вони всі в курсі вже, що ви там металошукачами шукаєте. Вони всі все вже знають. Зараз інтернет, ви нікого не намахаєте. Хочете покопати в когось на городі? Ну то платіть гроші. Або бартер. На городах, яких я копаю, <laughs> я розраховуюся більшою сумою, якщо перерахунку бартер перерахувати на гроші, я витрачаюся більше, ніж я знаходжу тих динариків. Найду якогось одного чи два обмилка, але потім я розраховуюсь нормально, щоб людина мене пустила на наступний рік. Не то, що пустила, вони самі е, питають, коли ти, е, чому ти цього року не приходив, а коли ти прийдеш. Вони вже чекають таких клієнтів, які не жадібні. Тому не будьте жадібні, будьте щедрі, розраховуйтесь з трактористами за інформацію, з фермерами, і тоді все у вас буде добре. І шукайте, і знайдете. Ось такий мій вам посил.
І не бігайте фанатично за моделлю металошукача, там Деус два там, чи Деус три. Це все херня, друзі. Аська — самий лучший прилад, запам'ятайте, якщо є нормальне поле. Аська з рулем від КамАЗа, коли поле перспективне і там грядочка, ви там, ви там такі речі знайдете. Набагато більше, ніж е, конкуренти з Деусами, тому що в Деуса катушка менша в половину. Фізика просто банально. А у Аськи в два рази більше. І ви в два рази більше знайдете денарів. Можливо, золото менше знайдете, але денарів більше знайдете за е, колег з Деусами. Ось такі пироги, друзі. Тому шукайте, все є. Все є. Навіть є поля, які ще не бачили пошуківці. Удачі вам! А я ще трішки ходжу. Не знаю, що це, але звучить потужно. І копаємо в онлайні. О, не даремно. Не даремно, але це, мабуть, не денарій. Хороший гучний сигнал. Царська монетка. Ось навіть тут попадаються вони. Ось така монетка. Ну ми не за цими монетами приїхали, ми приїхали за денаріями. Ці монети для мене не цікаві. Дивіться, друзі, який фокус-покус. З грудочки як гарно показалося, але це не денарій. Це радянщина. Ну, монетка десять копійок. Якась дореформлена. Коротше, шукаємо те, що ми шукаємо. Ми шукаємо Рим. Ну, нарешті, друзі, нарешті знову мене радує римчачок, я думаю. Він, голубчик, він. Я вам говорив п'ять факторів, що впливають на результативний коп. Но я забув вам сказати саме-саме важливе. А найважливіше в нашому хобі, найважливіше, що впливає на результат, на результативний коп, це, друзі, попасти першому, першому на хороше місце. Оскільки у вас може бути посілуха хоч сама крута, але якщо ви там останній, то ви мало що знайдете. Класний динаричок. Ходи сюди, голубчик. Я ще не можу зрозуміти, чи це срібло, чи лімес. Уф, а це, друзі, знаєте що? Це, походу, це, походу, лімесний динарик з таким ще залишками такого посріблення. Ух, даремно я тер пальцями. Ну нічого. Імператор, здається, Траян.
Ну, монетка є. Друга монетка римська нового прилада. Ходжу перед сівалочкою, буквально ще у мене залишається десь півгодинки. Півгодинки залишається і поле засіється. Тому недаремно я вам казав, що потрібно встигати першим. Після оранки, після культивації, після закриття вологи, перед сівалочкою. Якщо ви встигаєте першим, ви забираєте самі жири. Якщо ви не встигаєте, друзі, ви нічого не знаходите. Все дуже просто. У мене є цілий список точок, там сівозміни, що після чого сіялось. Приблизно я знаю, що буде висіватися наступного року. Контролюю, записую, веду такі записи, оскільки без цього ніяк. Це якщо ви хочете знаходити гарні знахідки. Потрібно контролювати свої місця і старатися попасти туди першим. Буває таке, що їздиш ледь не декілька тижнів щодня, тратиш пальне і контролюєш поле, контролюєш, контролюєш, і раз, і ти перший. І треба ходити за трактором. Поле закривається. Зустрінемося вже наступного року на цьому місці. Але в мене пролунав наче сигнал. Зараз будемо шукати, де він. Ось він. З алюмінію почали, алюмінієм закінчили. Підіб'ємо підсумки наших двох виходів на пошуки по Ч К з новим приладом Деус два. День перший в нас приніс ось такий результат. Це десь годинки дві. Це взагалі не з цих виходів. Хотів показати саму першу знахідку нового прилада. Такий наконечник, дротик металевий попався був. І день другий приніс нам два денарія, шматочок спинки, шматочок дзеркала, бляшка, ну і монети там супутні радянщина та е, царизм. На цьому самому місці нещодавно я був блондинкою, знайшов два денарія та дві спинки фібули за дві години. Звісно, це нічого не говорить. Тут шість годин та два денарія. Буду рахувати це просто таким співпадінням та те, що я ще не розібрався з новим приладом. І взагалі до вас прохання, напишіть, якими ви користуєтесь налаштунками по Ч К Деус два, та напишіть, що в моїх налаштунках було зроблено невірно.
Та, можливо, дасте якісь поради, як ним вірно ходити, користуватися, адже кожен прилад має такі свої особливості, які можуть знати лише ті оператори-користувачі, які довго з ними походили. По моїх спостереженнях за ці декілька виходів можу сказати, що кращий значно за старого Деуса, но по Ч К уступає Деусу один Light з блондинкою. Тут сорокова, сорок кілогерц частота, а по черняхах я ходжу з блондинкою двадцять дев'ятою. І двадцять дев'ята краще пилососить, як ця сорокова. Цю сорокову взагалі не чути, я вам скажу чесно. Так, по моїх спостереженнях тут десь двадцять-двадцять з чимось. Можливо, мені так здалося. Я взагалі все, що було почуто вами в цьому відео, не сприймайте всерйоз, а це виключно мої спостереження, виключно моя думка. Вона може змінитися з часом, тому серйозно не сприймайте. Ще можу сказати, що залізо бачить дуже добре. Чує він його глибоко, досить глибоко. Є сенс перевірити новий прилад в лісі. Я думаю, що будуть знахідки навіть на вибитих місцях по ка ер. І буду я його пробувати на різних ділянках, на різних локаціях, лісах, пляжах. Коротше, я ще буду вчитися і вчитися. Но перші виходи по Ч К такі. Чесно скажу, як я вже говорив у відео, дещо трішечки не вражений. Ну що ж, пишіть свої відгуки, пишіть свої враження, хто користувався цим приладом. Давайте поради. Хороші, дієві, я не відмовлюся, буду дуже вам вдячний, безмежно. А на цьому все, друзі, до нових відео.